Складні погодні умови забрали життя українців. Станом на ранок 28 листопада через негоду в Україні загинули 10 людей. Ще 23 постраждали, серед них є діти. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко про це повідомив в своєму телеграм-каналі. Загиблі є в Одеській, Харківській, Миколаївській областях та у Києві. Серед постраждалих дві дитини. Також міністр проінформував про ліквідацію наслідків негоди станом на ранок вівторка, 28 листопада. В Одеській області підрозділи ДСНС залучалися до допомоги 254 рази. Відбуксовано майже 900 автомобілів, зокрема 24 автобуси та 17 автомобілів екстреної допомоги. Надано допомогу майже 2,5 тисячі людям, зокрема 162 діти. Через негоду 5 людей загинули, ще 15 постраждали. На ділянках доріг організовано рух у реверсному режимі. В Одесі вітер був настільки сильний, що обвалив трубу котельні.
У нас и там на котельне труба отпала, кусок. А ну покажи, есть? Вот такое, типа, була она. Вот, и вот сейчас она кусок. Трухануло пиздец.
У Миколаївській області рятувальники виїжджали на виклики 66 разів, відбуксували 144 автомобілі. На деяких відрізках доріг рух залишається ускладненим. В області дві людини загинули, ще дві постраждали. За словами Клименка, 8 автодоріг у Миколаївській та Кіровоградській областях залишаються перекритими для руху. Також знеструмлені 411 населених пунктів у 11 областях України. Усього відбуксовано з переметів 1530 транспортних засобів. На державному та регіональному рівнях функціонують штаби з ліквідації наслідків негоди. Нагадаємо, 26 листопада Одеську область накрила негода, яка призвела до обмеженого або ж повного перекриття руху низкої трас. Лише за кілька годин вранці сталося майже 50 ДТП. На ранок 27 листопада через негоду в Україні без світла було понад 2 тисячі населених пунктів. Також варто додати, що на тимчасово окупованих територіях нашої держави також були зникнення електроенергії та руйнування інфраструктури. Зокрема, представники окупаційної адміністрації Криму казали, що без світла було 425 тисяч осіб.